В шоломах, халатах та з інструментами. У Івано-Франківську діти на день стали дорослими. Вчилися рятувати, лікувати, рахувати гроші, готувати та будувати будинки. Усе у межах освітньо-розважального заходу «День професій». Більше розкаже Тетяна Дадак.
Одні готують хот-доги, інші вчаться будувати будинки чи приміряють на себе роботу рятувальника та медика.
Одною рукою тут, другою рукою тут. Давай, 5 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодець. Став сюди, робиш масаж. Береш долоньку, другу долоньку. 15 разів.
На Дні професій діти випробували понад 40 спеціальностей. Кожен учасник отримав трудову книжку та влаштувався на роботу, аби заробити гроші.
Працюють на кожній професії, мають відмітку про те, що вони попрацювали. Після цього йдуть в банк. Ми їм даємо змакетовані гроші, відповідно до того, скільки вони працювали, і з цими грошима вони відправляються в магазин для того, щоб отримати іграшку, книжечку, солодощі, потрібно попрацювати і влаштуватись на роботу. І це має, відповідно, бути, напевно, правильно, оскільки одним з елементів трудова книжка, ви можете навіть дитину просто, будучи на святі, познайомити, що так, трудові відносини таким чином оформлюються.
Одна з локацій, де зібралася найбільша черга дітлахів – поліція.
Дозволяємо посидіти в автомобілі, понатискати різні кнопочки, вимкнути сирени, проблискові маячки, міряють амуніцію і, звісно, задаємо запитання з правил дорожнього руху для того, щоб впевнитися, що діти їх знають, і неодмінно наголошуємо на їх дотриманні.
Завдання від правоохоронців уже виконав шестирічний Іван.
Розказував, то, що треба робити, коли щось побачиш і кого викликати.
А поруч діти керують роботами, пробують складати деталі і вчаться працювати з сучасними технологіями.
Пропонуємо для дітей, по-перше, попробувати себе в якості того, хто працює з робототехнікою, з інформаційними технологіями, тобто такого сучасного програміста, який не тільки в цифровому світі, але ще й результат його діяльності видно в тому, що роботи рухаються, крутяться, вертяться. Це цікаво взагалі всім, і хлопцям, дівчатам, більшим, меншим, старшим, молодшим. Тобто це щось таке, що зараз для нас актуально. Роботи, які заміняють нашу роботу, роботи, які допомагають нам легше жити, які вирішують за нас якісь проблеми.
Марина на захід прийшла з двома доньками та племінником. Каже, хоче, аби вони дізналися більше про сучасні професії.
Ми вже були і в швидкій допомозі, і в пожежників, і було там багато професій, дуже-дуже багато пробували для дітей побачити, які є професії, попробувати себе у професії, щоб зрозуміти, чи їм якась сподобається, чи тільки подобається, але не підходить. Мені здається, що це дуже важливо і цікаво для дітей.
Загалом у заході взяли участь понад 1000 дітей віком від 4 до 14 років.